І тепер ми наостанок продивимося, як піч працює в своїй середній роботі, тобто номінальній. Пам'ятаєте, що всі печі мають працювати тільки в своїй середній роботі. Не в максимальній, не в мінімальній, а в номінальній. Що це означає? Це означає, що при такому режимі максимально ефективний процес догорання газів та деревини в камері згорання. Тобто на даху у вас з димохода не буде сажа летіти, а буде виходити пар як з чайника. Тобто ви не будете забруднювати навколишнє середовище і дихати сажею біля свого будинку, біля своєї оселі. Ось так працює Luma в своїй середній номінальній потужності. Причому скло буде якомога довше чистим, воно буде самоочищатися і воно буде при цьому виділяти величезну кількість тепла, інфрачервоного випромінювання, яке буде для вас як корисним з точки зору здоров'я, так і буде вас обігрівати, ваш будинок. Все, в принципі, користуйтеся цією інформацією, вам вона буде в нагоді, можливо, відео трохи довге, але повчальне. Дякую, па!